Друзі, багато людей зараз в паніці, відбуваються різні речі, хтось хворіє, в когось якісь неполадки в різних сферах його життя, в стосунках, з фінансами, з роботою і так далі. Насправді це для того, щоб людина пішла в себе і зрозуміла, чому так відбувається. Нічого просто так не відбувається. І замість того, щоб ми заринули якби в себе, поговорили з собою, пізнали себе, зрозуміли, для чого це мені, ми копаємося, ми шукаємо, ми бігаємо, ми страждаємо, ми плачемо, ми боліємо. А це навпаки, ви ще більше зариваєтеся у те все непотрібне. Розумієте? Дуже важливо в цей момент остановитися, піти в себе, поговорити з собою, з Богом, з душею. Я не знаю, як кому відкликається, як хто в що вірить, як кому відгукується, як кому хочеться. Але навчитися говорити з собою, тільки в хорошому смислі з собою. Поговорити, спитати, що мені подобається, що не подобається, що я хочу насправді, куди я йду, що мені заважає, хто зі мною поруч, як я до когось відношуся, як хтось до мене відноситься. З цим треба розбиратися. Не просто так всі в паніці, всі просто, от люди до мене звертаються, люди плачуть, люд, в людей просто, знаєте, така оця депресія настільки, це вже не депресія, це вже якийсь такий стан, я навіть не знаю, як його назвати правильно. Треба заспокоїтися, піти в себе, зрозуміти, що вам цим хочуть щось сказати насправді. Бо ви йдете десь не туди, щось з вами відбувається, щось не те ви робите. Не той хтось з вами, чи ви з кимось. Треба розібратися. У мене недавно була консультація, вона тривала чотири години. чотири години. Бо накоплюється дуже багато чого в людини. І треба з цим розбиратися. Для чого? Чого? Чому так? Друзі, все не просто так. Не можете самі, не виходить самі, треба до когось звертатися, йти. Робити практики, робити сесії, пізнавати себе, йти глибше в себе, розчищатись. Ми просто, а ми замість того, щоб вийти на рівень свого розуміння, чому зі мною так відбувається, жити щасливо, радіти своїм життям, Ми ще більш закопуємося в те, що ми от такі якісь, знаєте, нам просто дратує весь світ тебе, ти просто починаєш не любити людей, ти занурюєшся в це оце таке страждання і так далі. А це категорично не можна робити. Треба навпаки піти, пізнати себе, чому це, для чого це тобі, вийти з цього і жити щасливо. Дуже важливо не, не засмоктуватися в це болото. Чим довше ви там знаходитеся, тим довше ви оте там набираєте того всього. Треба щищати себе оце все негативне. Воно не потрібно для кожної людини. Ми живемо, бо в нас багато негативних установок, тому так ми живемо, тому йдемо ми якось неправильно. Щось не, не розуміємо так, як треба це розуміти. Не розуміємо того, чого нам хочуть сказати і, і для чого це нам посилають. А все посилають нам для того, щоб ми навпаки вийшли на якийсь кращий рівень свого життя. Насправді, щоб були щасливими. Ніхто ні, ні від кого більш нічого не хоче. Просто жити, радіти життям. Радіти кожною хвилинкою життя. Кожною хвилинкою. Друзі, кому відкликається, от я думаю, що хтось щось своє почує. Хто хоче звернутися, пишіть. Я буду рада працювати з кожною людиною. Дякую.